Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чому міністр оборони Німеччини боїться передати Україні німецькі винищувачі?
Дуже, дуже дивно. У мене таке відчуття, ви знаєте, у мене таке відчуття, що Германія, ну, по-перше, я вже казав на ефірах, що вони сидять на двох стулах одною жопкою і не можуть ніяк вйорзати. Вони бояться, що ця передача, саме ця допомога в цих літаках, вона буде грати проти них. А от, там же, там, в принципі, взагалі Шольц дуже такий слизький в своїх навіть висловлюваннях. Дуже. Там, якщо почитати поміж рядків, а іноді поміж рядків навіть читати не треба, то, що він каже, то як він висловлюється, то, в принципі, там все зрозуміло. Ми, скажу так, доки що ми не заінтересовані в тому, аби вам надати ці літаки. Ми не заінтересовані. Вони не то, щоби бояться, вони можуть так казати, але вони просто не заінтересовані в тому, щоб дати нам ці літаки. От і все.
Чи призведе створення Польщею танкової коаліції до значного збільшення поставок танків в Україну?
Да? Призведе. Не скажу, що якось дуже безкоштовно, не скажу, що на якихось там, скажімо так, добрих началах, але мені кажуть, що збільшення об'ємів поставки танків, скоріш за все, так, скоріш за все буде.
Чому США не поспішають з передачею танків «Абрамс» для України?
По-перше, я наразі не можу зрозуміти, у нас або немає тої кількості, щоб було що передавати, або у нас, або ще ті танки не пройшли ті випробування, котрі там потрібні, і в цьому всьому. Скоріш за все, не то, що вони не хочуть нам їх передати. Ні, скоріш за то, що, по-перше, ну, як за все, да, якісь там або корупційні штуки, або там папери, як завжди, треба ж через 30 пекл пронести, це по-перше. По-друге, люди, ще, по-перше, треба обучитися на ті танки. Вони ж не всі стандартно ісходні, розумієте? Це ж не то, що ми сіли, а, ну, в принципі, все як 20 років назад, понімаєте? Тобто, Треба навчитися, треба люди, треба навчитися, треба доїхати, треба доставити. Вони у нас будуть так, але це дійсно трошки займе часу. І то, в принципі, зрозуміло. Я ж кажу, це не то, що вони не хочуть, це то, що ми маємо наразі, це то, що від чого ти не дінешся нікуди. Людей навчити, треба їм користуватися, об'яснити, і треба люди для того, щоб ним, в общем-то, користуватися. Тому тут питання не стільки в тому, щоб передати, скільки в тому, щоб і з ними щось робити, щоб вони не приїхали і сиднем тут не сиділи ці танки, тому що ніхто не розуміє, що з ними робити. І як там, як користуватися, як управляти, як стріляти.
Чи вдасться РФ провести інформаційну спецоперацію проти військово-політичного керівництва України?
Мені вже зрозуміло, в принципі, по першим двом картам. А далі пояснюючи, давайте я скажу вам тако. Хто не любив нашу владу, той буде далі продовжувати казати: «Боже, які херові, Господи, як все погано». Ті, хто їм не любив, в принципі, їм ті вкиди не треба русняві для того, щоб мандіти на ту владу. Тому що нікому не вгодиш. Ну, всім не вгодиш, в принципі, своєму. Це по-перше. По-друге, сказати про об'ємний вплив, да, що вся Україна сяде і скаже, що фу, ганьба. Ні, я цього не бачу. Тобто якісь поодинокі там випади, скажімо так, люди, які, я ж кажу, ще більше просто можуть накрутити, от не люблять вони нашу владу, а от отут іще побачили оце все, да, дійсно так і є, все стопудово, все хрінові і до того. От, сказати, що буде якось прям масштабно, ні. Не вдасться їм дуже масштабно вплинути на те, щоб ми зараз всі сіли і розкритикували владу. От, люди розуміють, що, я ще раз повторюю, я, мабуть, ніколи не втомлюся то повторювати, що якби не та влада, яка зараз, можливо, ми б з вами вже б загнулися.
Чи зможе російське ІПСО змусити Олексія Резнікова піти у відставку у найближчі місяці?
Наразі я цього не бачу. Сказати, щоби то дуже вдалося, я думаю, ні. Саме, давайте так, давайте я вам скажу навіть з другої точки зору. А якщо і навіть це викличе якийсь резонанс, то, скоріш за все, Резнікова просто переведуть у тінь. Я не думаю, що його звільнять, що він піде у відставку, я думаю, що його якось переведуть у тінь. Ну, зрозуміло, що людям покажуть, що да, там, умовно кажучи, відставка, да, ось ви отримали, що хотіли, але він, скоріш за все, буде у тіні, тому що я не бачу, у мене остання карта, то Святий Грааль, я не бачу того, що людина лишається якогось впливу свого.
Перше, що я хочу сказати, навряд чи це спрацює, але якщо спрацює, то, скоріш за все, все-таки заведуть в тінь, а не просто виженуть.
Чи зможе російське ІПСО проти військового керівництва призвести до бунтів серед українських військових та їх родичів?
Фальшиві пророки, Аріман, жертва іскушень. Скоріш за все, якийсь дійсно це набуде у військових, це набуде резонансу. У військових це набуде все ж таки якогось резонансу, але ненадовго. Я би не сказав, що то знову ж таки прям будуть бунти бунтами, що всі там перестануть робити то, що вони роблять, і оце все. Вот, але якийсь резонанс буде. А з іншої сторони, до того ж, до цього указу, скажіть мені, будь ласка, разве можна було, ну, скажімо так, ігнорувати прикази, не робити то, що тобі каже вище твоє начальство? Навряд чи. Ну, тому я не бачу то розкручування до якогось апогею. Ні, скоріш за все, будуть якісь випади, але недовго, і то не буде дуже масштабно.
Чи намагається українське військово-політичне керівництво замаскувати власні невдачі під ІПСО росіян?
Я не буду дуже детально розкривати це питання, по-перше, тому що, мабуть, я не маю ні морального права, ні в принципі права, да, когось в чомусь звинувачувати, і оце все. Я скажу так. Навіть наше керівництво, вони не боги, вони не можуть розуміти, що буде далі, які, скажімо, які рішення повпливають в той чи інший момент і на які, скажімо, структури. Я думаю, що деякі, ну, дійсно, деякі невдачі ми перекидаємо на те, що це російське ІПСО. Да? Все ж таки якісь невдачі ми все ж таки прикриваємо дійсно. Так, там тут Люцифер і тут Іов. От, дійсно таке є, але до цього треба, я думаю, все ж таки відноситися з розумінням, то, що я ж кажу, що вони теж не боги, і якщо навіть вони розбираються в тому ж веденні війни, в тому, що вони роблять, навіть якщо вони розбираються, лишається людський фактор, який може трошечки зробити все не так, як хотілося б. От і все.
Яким буде психологічний стан українців у лютому?
Я вас, може, здивую, але мені березень все ж таки, ми робили на березень, мені березень не нравиться більше, чим лютий. На рахунок психологічного стану я зараз, тут дуже, дуже цікава штука випадає. Початкова і завершаюча карта кажуть мені про владика фантазії і шут. Тобто у нас може розганятися щось дуже інформаційно неправдиве.
У нас може поплисти якась інформаційно неправдива інформація, ну, інформація неправдива для того, щоб залякати, для того, щоб якось, скажімо, жертви іскушень, для того, щоб подавити людей, для того, щоб якісь настрої, в общем, розтоптати напроч. Але ми то або викриємо, ми тому або не піддамося, ми тому якось ми це прожуємо, скоріш за все, дуже бистро. Воно буде, але ми то прожуємо, ми від того справимося. Мені лютий не настільки не подобається, як березень. Ось березень, отам щось мені дійсно не дуже нравиться.
Чи варто чекати нового стрибка цін на продукти навесні?
Значить, по-перше, у нас тут падає трава Анжеліка і падає дві чорних свічки. Тобто, я скажу так, дуже якогось здорожчання, дуже здорожчання, хоча все відносно, да, для когось 5 гривень то дійсно гроші, для когось 5 гривень то ну таке. Здорожчання, саме здорожчання як факт, да, дійсно буде. Здорожчання як, скажімо, щось таке, за що за голову схватиться, оце навряд чи якась група товарів. Ну, ми все ж таки, ми завжди так ходимо, якщо ми, таке собі питання, знаєте, бабка надвоє гадала, то що ми ходимо завжди від сезонності. Тобто в сезон щось дешевше, щось дорожче. То тут буде то ж саме, щось дійсно здорожчає, щось дійсно стане більш-менш доступне, ну щось трошечки здешевше. От, сказати, що прям стрибок цін до неможливого, ні, я цього не бачу.
Чи з'являться в оточенні Зеленського нові люди?
Скоріш за все, хтось буде, скажімо, запрошений, чи то якась посада, чи то хтось за місце когось. Ну, сказати, ну, тобто це, скоріш за все, якісь, давайте так, скоріш за все, пов'язано зі звільненнями і прийняттями нових людей, просто от і все. Або умовно нових. Ті, хто були не стіль медійні, просто стануть більш в народі світитися. Скоріше тако. От, і це буде дійсно зв'язано все ж таки, то, що у нас тут робочі інструменти, це, скоріш за все, будуть якісь робочі штуки. Когось звільнять, когось приймуть.
Чи з'явиться у 2023 році у Зеленського конкурент?
Ні. По крайній мірі, я не бачу. Наразі я не бачу такої людини, наразі мені не повідомляють про те, що хтось може бути такий ж вагомий, такий ж для людей. Давайте я скажу так, це люди можуть дати вагомість другій людині якимись там надуманими своїми факторами, якимись, може, своїми бажаннями, може, якимись своїми там умозаключеннями, так сказати. От, але якщо ми зрівнюємо з оцієї точки зору незалежної, то такого вагому, ну ні. Ні.
Чи почне покращуватись рівень життя українців вже у 2023 році?
На жаль, мої дорогенькі, порадувати вас нема чим. Зовсім нема чим. По-перше, зеркала. По-друге, отречення Теофіла. По-третє, господи, як це ж вона називається? Чванливость Асмодеї, злость і все, що до того. Сказати про покращення життя, покращення якості життя в 23-му році я не можу. Це, знаєте, це скоріш рік, в якому більш-менш люди устаканяться в своїй паніці, в якійсь паніці, в якомусь тому, що ми не розуміємо, куди себе діти, куди себе всунути, чим займатися. От, люди, скоріш за все, встаканяться в цьому, і в цьому буде простіше. Якщо ми говоримо про якісь гроші, якщо ми говоримо про те, що ми собі зможемо дозволяти більше, ніж там раніше, і в принципі, про якість життя, я, на жаль, в цьому році цього не бачу.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.